Тельці, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на травень 2025 року. І в травні в нас буде дуже такий серйозний, можна сказати, довгострокова така зміна. Це те, що Сатурн буде в нас змінювати знак на Овен, і він там пробуде аж 2,5 роки. Там, якщо враховуючи ще й ретро-рух, то майже 3 роки. Буду окремо знімати відео, ми з вами поговоримо конкретно і більш детально про Сатурн, що він несе і що він конкретно несе по вашому сектору, але і в цьому гороскопі також розкажу, чого вам можна очікувати. А починається в нас травень з першого числа, коли Венера переходить в знак Овен, і для вас це 12-й сектор, сектор підсвідомості, сектор духовності. І тут Венера може давати вам, знаєте, як роботу над своєю підсвідомістю, зі своєю підсвідомістю, над своєю духовністю, можливо, якісь медитації, можливо, ви будете тільки вивчати їх, або якщо ви раніше займалися, там, можливо, були якісь паузи і будете знову займатися медитацією. Тобто ви будете працювати над собою, над своїм внутрішнім я і досягати гармонії з собою. Тобто вам це буде подобатися, те, що ви будете займатися собою, своєю підсвідомістю і працювати над нею. Ось так от. Також, так як нас Венера відповідає за кохання, а 12-й сектор за таємниці, можливо, у вас з'явиться таємний прихильник, або, можливо, будуть таємні стосунки, тобто у вас будуть з кимось стосунки, і ви не захочете поки що їх висвітлювати. Тобто вони, ну, будете їх в таємниці тримати. Так ще може бути. Або, можливо, до речі, по Венері, можливо, і завершення якесь по стосункам також може бути. Можливо, те, яке ще тягнулося з ретро-Венери, з аж в нас це був березень. Можливо, так ще буде. Також в нас Венера відповідає за гроші, тому саме по 12-му сектору тут може змінюватися ваше відношення до грошей. Тобто саме з роботи з підсвідомістю, можливо, ви трішки зміните своє ставлення, свої цінності з приводу грошей. Тобто, там, можливо, зрозумієте, що вони не настільки там важливі. Ну, тобто, щось, це прям не кардинальне буде зміна вашого вашої думки або ваших якихось цінностей, але ви можете їх трішечки там ліворуч, праворуч, ну, тобто трішки змінити. Також, можливо, ви перейдете на роботу онлайн або віддалену, тобто вдома фріланс. Так, можливо, з цього приводу у вас зміниться. З приводу грошей, що заробляти гроші можна не обов'язково кудись ходити в офіс там з 9 до 6, що ви можете працювати вдома, може працювати не повний день, наприклад. Ну, тобто, можливо, ось так воно зміниться. Далі в нас 5 травня Плутон розвертається у ретро-рух в вашому 10-му секторі, в секторі кар'єри. І Плутон, він планета дуже повільна, тому взагалі Плутон же ж змінив знак і ввійшов у ваш 10-й сектор і буде там аж цілих 20 років. Тобто у вас будуть 20 років якісь зміни відбуватися в сфері, в вашій кар'єрі, в секторі кар'єри, статусу, ваших досягнень. Але саме ретро-рух, він дає нам якісь паузи, затримки, час на перероблення чогось, переосмислення чогось. І тут він буде, Плутон, аж 5 місяців ретро по 13 жовтня. Тобто у вас 5 місяців, можливо, щось буде стояти на паузі по кар'єрі, можливо, вас обіцяли підвищити, і не ось ці 5 місяців там будуть обіцяти, та-да-да, ще там в наступному місяці, потім, потім, або ще щось. Тобто, або, можливо, якісь перепони будуть, наприклад, обіцяють новий якийсь відділ організувати в вашій компанії, і ви маєте стати, наприклад, очільником цього відділу, там, директором департаменту там, або начальником цього відділу, але чомусь там якісь перепони є, чомусь затримується там відкриття цього відділу, там не можуть людей набрати там стільки, скільки потрібно для функціонування відділу, або, можливо, там якихось фінансів не вистачає від власників. Ну, тобто, якісь от будуть такі, знаєте, як, ну, затримки такі, як тягнутися, воно довго буде. Так може бути. Або, можливо, до речі, це буде стосуватися вашого статусу, бо 10-й сектор за статус теж відповідає. Можливо, І цей статус не кар'єри стосується, наприклад, весілля. Можливо, ви будете відкладати весілля. До речі, в мене так було, але був Плутон в мене не в 10-му секторі, а в першому секторі. І він був ретро. Коли ми з чоловіком планували весілля, це дійсно правда, це було аж в 2020 році. І якраз ми планували весілля, я не подивилася тоді взагалі на рух планет, бо голова була зайнята зовсім іншим. І ми призначили дату весілля, вже готувалися до нього, ну, почали готуватися заздалегідь, бо у нас були дуже такі великі плани з приводу весілля, і як ми його бачили. І якраз ще до нашого весілля, тобто як мала статися дата, ми в липні, якщо я не помиляюся, хотіли, вже не пам'ятаю, яка дата, пам'ятаю, що ми хотіли літом. І якраз почався в березні коронавірус, і, звичайно, все це... Ну, ми відмінили саме весілля не через коронавірус, бо вже до липня більш-менш там дозволяли якось приходити в масках всім. Але ми обидва, у нас робота стала на паузу, бачите, тобто Плутон нам якраз дав цю паузу, і я, і мій чоловік, ми козироги, тобто і в мене, і в нього Плутон був в першому секторі, він став на паузу, наша робота стала на паузу. І нам довелося, до речі, якраз відкласти аж до жовтня, коли Плутон вже вийшов в прямий рух. Тобто тут дійсно воно може давати ці паузи, бачите? Тобто, коли просто перший сектор, як в нас було, то ну, воно перший сектор стосується будь-чого, може стосуватися будь-чого, будь-якої сфери вашого життя. У вас тут просто 10-й сектор, він, ну, можна так сказати, більш конкретний, конкретизований. Так, тому можуть, да, відкладатися весілля, якщо ви планували, там, можливо, дату вже обрали, тобто можуть бути якісь непередбачувані ситуації, якісь перепони, тобто щось, що змусить вас його відкласти, це весілля. Або, можливо, якщо не весілля, статус може бути, ви мамою плануєте стати, і, можливо, ви будете ходити до лікаря, проходити якісь аналізи для того, щоб, ну, завагітніти, тобто пройти якісь аналізи перед тим, щоб зрозуміти, що у вас все добре з вашим станом здоров'я, що ви готові, що ви можете завагітніти. Тобто, можливо, ви будете проходити якісь аналізи, можливо, ви будете до репродуктолога ходити. Тобто, можливо, ще таке буде, що Можливо, вам доведеться якийсь курс лікування пройти, пропити там, можливо, якісь вітаміни, фолієву кислоту, наприклад, там за 3 місяці до планування вагітності, я знаю, що рекомендують пропивати фолієву кислоту. Можливо, тобто ви будете пропивати фолієву кислоту, або якийсь вітамін Д, наприклад, або залізо, можливо, ну, тобто щось таке. Може бути, що у вас просто буде воно відкладатися, і вам скажуть, що краще вам спочатку ось це, ось це там зробити, пропити, здати ось ці аналізи, а потім вже планувати вагітність. Так ще може бути. Так, йдемо далі. 11 травня. 11 травня в нас Меркурій змінює свій знак і переходить в ваш перший сектор. Це якраз перший сектор тоді, коли це може стосуватися будь-чого, тому що перший сектор – це наша особистість. Так, це в першу чергу наше самовираження, наша краса, наш імідж, наш зовнішній вигляд, але і також все, що стосується нас і нашого життя, наших сфер життя. Тому Меркурій може дати якусь інформацію з приводу вашого іміджу. Можливо, ви хотіли його змінити, можливо, ви зверталися до якогось стиліста, щоб вам він підібрав зачіску, яка вам підходить, або колір волосся, який вам підходить. Можливо, ви зверталися до якогось лікаря, спеціаліста з приводу якихось пластичних операцій, можливо, таке. Тобто, і ви чекали від них інформації. Тобто тут якраз може бути ця інформація з цього приводу. Або, можливо, тут і навчання. Навчання в сфері краси, можливо, навчання не тільки в сфері краси, а навчання з самовираження, навчання, як знаєте, як правильно себе подати. Можливо, це для роботи буде потрібно, можливо, ви просто самі захочете щось змінити, якщо там вже імідж змінюєте, можливо, захочете щось в собі змінити. Можливо, якесь таке навчання буде. А також Меркурій нам може давати короткі подорожі, і короткі подорожі для себе. Тобто те, чого хочете ви, можливо, кудись поїхати і в тихе місце, знаєте, заспокоїтись, відпочити. Можливо, навпаки, якась коротка подорож на якийсь там, не знаю, фестиваль, концерт. Тобто те, що саме ви для себе хочете. Або, ой, до речі, вибачте, завжди забуваю, тельці, тельці травневі, я вас вітаю з вашими днями народженнями. Це ж ви в травні Ваші дні народження. Тут Меркурій, можливо, вам, до речі, може дати якийсь подарунок з приводу якоїсь техніки, можливо, телефон, ноутбук, бо Меркурій відповідає в нас за техніку. Вибачте, завжди забуваю вітати іменинників з їх святами в той місяць, коли я роблю гороскопи. Треба не забувати, треба собі поміточку робити. Вітаю, звичайно, вас всіх з вашими днями народженнями. Звичайно, загадуйте, загадуйте бажання, і щоб вони у вас здійснювались. Особливо в такі, коли вас спонукають до цього ще й планети. І, звичайно, якщо ви, до речі, про блокнот бажань після скажу, коли дійдемо до нового місяця, обов'язково, якщо у вас в цей місяць іде і день народження, ну, тобто блокнот бажань дуже добре вести. Не забувайте, якщо ви ведете, щоб бажання ваші збувалися. Так, ідемо далі. 12 травня в нас повний місяць буде в вашому сьомому секторі, секторі партнерства. І він може давати якесь висвітлення ситуації по партнеру, по стосункам з вашим партнером. Можливо, тут, можливо, до речі, буде висвітлення того таємного прихильника, який нам може по Венері бути, те, що ми говорили з початку місяця. Можливо, буде висвітлення цього прихильника, або якщо ви тримали ці стосунки в таємниці з кимось, можливо, ви приймете рішення, да, то ви зрозумієте, що ви готові до розкриття ваших стосунків, там, можливо, розказати своїм друзям або батькам, тобто, можливо, ви від них там якийсь період часу намагалися приховувати для того, щоб, можливо, зрозуміти, чи це дійсно ця людина. Ну, тобто, з якихось причин. То тут вже, можливо, ви вирішите, що вже пора висвітлювати ці стосунки. Так, може бути. А також це може бути, до речі, висвітлення, сьомий сектор, що за ворогів відповідає, можливо, буде висвітлення вашого ворога. Можливо, ви дізнаєтесь, або хто це, або що у вас взагалі є ворог, або, можливо, ви знали, що хтось там десь вам якісь перепони ставить, але ви не знали, хто це. Тобто, то тут може бути висвітлення, якщо у вас є вороги, так теж може бути.
Також по сьомому сектору це в нас судові справи, може бути якісь завершення судових справ, наприклад, якщо у вас були якісь, або по бізнес-партнерству, що сьомий сектор бізнес-партнери, може бути або висвітлення ситуації по бізнес-партнерству якесь, або по вашому конкретно бізнесу, і, можливо, завершення або з цією людиною бізнес-партнерство буде завершено, або, можливо, будете і свій бізнес. Ну, не свій, а, можливо, ви з кимось його відкривали, буде завершення цього бізнесу з якихось причин. Так може бути. Далі йдемо. У нас 18 травня йде сполучення Сонця і Урану в вашому першому секторі. І воно буде насправді 13-го відбуватися травня, але саме в одному градусі вони зійдуться 18 травня. Тобто ви можете за тиждень до і за тиждень після відчувати це сполучення. І тут якраз по першому сектору Уран нас відповідає за щось раптове, несподіване. І тут може бути раптове бажання таке, знаєте, змінити імідж, щось змінити в собі і, можливо, навіть кардинально якось колір волосся змінити на, можливо, якийсь такий яскравий, або зробити тату, або зробити пірсинг, тобто щось таке прям кардинально-кардинально нове, що ви ніколи раніше навіть не думали це робити. Можливо, так буде, бо якраз Уран за ось ці несподівані раптові речі відповідає. А також так, імідж, ну да, манеру поведінки ще. Імідж, стиль, манера поведінки. То, ну, те, що, за що відповідає перший сектор. От, може давати сполучення Сонця і Урану. Далі в нас 21 травня Сонце переходить в Близнюки, це ваш другий сектор, сектор фінансів, грошей, доходів. І 27 травня туди ж приходить новий місяць, там же відбувається в Близнюках, о 5 ранку, до речі, відбудеться новий місяць за київським часом. Так що, якщо ви ведете свій блокнот бажань, про який ми вже казали, то 27-го ввечері, 28-го, 29-го, 3 дні пишіть свої блокноти бажань. Саме ці дні дають, знаєте, такий найсильнішу енергію для того, щоб ваші бажання здійснювалися. Саме енергія нового місяця дає найбільш такий потужний енергетичний вплив.
Так, і що нам дає новий місяць і сонце в другому секторі? Дає нові можливості до заробітку, підвищення, можливо, своїх заробітків, до можливості до нової роботи, нові пропозиції роботи, нові пропозиції, збільшення ваших накопичень також може бути, те, що може давати новий місяць. Тобто нову енергію, до речі, по другому сектору можна відкривати свій бізнес, якщо ви планували або довго думали, обдумували все це, то якраз новий місяць і сонце дасть вам цю енергію, додасть вам дій, сил, впевненості в собі, щоб відкрити свій бізнес, щоб він приносив вам дохід, бо по другому якраз сектору, який відповідає за доходи. І завершимо ми місяць 25 травня. Ні, взагалі він завершується 27-м новим місяцем, але 25 травня в нас Сатурн, про який ми вже казали, переходить в ваш 12-й сектор і буде там аж до 16 квітня 2028 року. І Сатурн взагалі в нас така планета, яка відповідає за урізання, зжимання, щось зменшення. Ну, така <laughs> дуже специфічна планета. І по 12-му сектору, по сектору духовності, взагалі 12-й сектор ще за карму відповідає, і Сатурн за карму, за кармічні уроки відповідає. Тобто у вас будуть якісь кармічні уроки ось цей період часу до 2028 року проходити. Ви винесете якийсь дуже-дуже важливий кармічний урок і висновок. Також в нас Сатурн відповідає за дисципліну, за відповідальність, за самодисципліну, за структуру. А 12-й сектор, він відповідає за підсвідомість, за духовність, за релігію. Тому, можливо, тут ви поглибитесь в якусь релігію, можливо, або в свою, або взагалі в нову, якась вам, можливо, припаде до душі, ви будете саме, і якраз ця релігія буде давати вам якесь обмеження і буде вимагати якоїсь дисципліни і відповідальності, бо в релігії є якісь обов'язки, які ми маємо виконувати, наприклад, так? Також Сатурн відповідає в нас за кар'єру, тому, можливо, тут будуть якісь обмеження в кар'єрі, те, що нам ще й Плутон буде давати. Можливо, тут саме, бачите, по кар'єрі, можливо, ви не зможете Можливо, ви не зможете просунутись так швидко, як ви планували. Або, можливо, ви будете ці 3 роки, будете, наприклад, там на одному місці і не будете, як сказати, у вас буде настільки багато роботи, що ви не будете бачити, що вам є куди йти далі. Знаєте, ви як будете обмежені в якомусь своєму, ну, не світогляді, а, ну, баченні. Тобто, знаєте, коли дуже багато навалюється на нас якихось справ, проблем, і тут робота, і сім'я, там, можливо, там діти, батьки, все навалюється, і ви просто монотонно ходите на роботу і просто не бачите, що є якісь інші, ну, якісь інші, не знаю, або інше місце роботи, або якісь інші способи, як просунутися. Ну, тобто ви не можете. Або, до речі, якщо брати по новому місяцю, ви будете свій бізнес відкривати, можливо, ці 3 роки будете якраз займатися тим, щоб цей бізнес вийшов на якийсь рівень, щоб він був впізнаваний, на його розкрутку, да, отак можна сказати. І тобто ці 3 роки це будуть, знаєте, коли треба буде в чомусь ужиматися, бо, можливо, будуть всі фінанси йти на цей бізнес, вся енергія буде, весь час буде йти на цей бізнес. Ось так ще може воно бути. Також, до речі, можливо, ще в нас за страхи Сатурн відповідає. Можливо, ви будете пропрацьовувати якісь свої страхи, які вас якраз в чомусь обмежують. Знаєте, як на підсвідомості щось через якісь психотравми, можливо, з дитинства, можливо, те, що нам нав'язували батьки, або, можливо, там нав'язувала релігія. Можливо, ви тут будете якраз проробляти ці страхи і знімати ці обмеження і ці блоки. Ось так ще може бути. Ну, ми ще про Сатурн поговоримо більш детально в окремому відео, але тут у вас такий дуже цікавий буде кармічний урок і кармічний шлях ось ці 3 роки, ну, 2,5-3 роки по Сатурну. Ось такий цікавий місяць у вас, тельці, травень. Бажаю, щоб у вас було все якнайліпше і до нових зустрічей.